Слава Ісусу Христу! Дорогенькі мої, українці, броварчани, воїни, сім'ї, діти. Сьогодні надзвичайний день. Надзвичайний день, по-перше, для нашої церкви. 25 грудня. Свято, яке святкує весь християнський світ. Свято приходу в цей світ світла Сина Божого, який понесе на хресті наші гріхи заради нашого спасіння. Тому сьогодні від імені командування та воїнів територіальної оборони Броварського району я, капелан отець Євгеній, хочу поздоровити вас з цим святом. Христос народився, славімо Його! Це свято нехай прийде в кожне серце, в кожний дім, як надія. Надія на перемогу того Ірода, який шукав Ісуса, коли Він народився, і побивав дітей заради того, щоб вбити Його. Але Господь послав Сина Свого для того, щоб Він виконав свою місію, який віддав своє життя на хресті за нас. Так само сьогодні наші бійці віддають своє життя за кожну сім'ю, за кожну родину, для того, щоб наша Україна була вільною. Я хочу побажати вам всім бути вільними, по-перше, від гріха, а по-друге, мати свободу від навали москалів. Ще раз вітаю усіх зі святом. Христос народився. Славімо Його!